Казка про котика-винахідника та магічну стрілку. Жив собі в маленькому містечку котик Макс. Він був не простим котиком, він був винахідником. У своїй затишній майстерні Макс постійно майстрував дивовижні речі: літаючі велосипедики, світильники, що змінювали кольори, та навіть машинку, яка сама підмітала підлогу. Одного ранку, коли Макс прибирав у своїй майстерні, його увагу привернув старенький годинник. Він виглядав дивно, а його стрілки зупинилися на цифрі 9. Котик взявся його роздивлятися, як раптом почув тоненький голосок. «Привіт, Максе, я магічна стрілка. Допоможи, будь ласка, врятувати лісове королівство. Там зупинився час, і всі дерева, квіти й тварини завмерли». Макс дуже здивувався, але погодився допомогти. Він швидко змайстрував літаючий годинник, який міг перенести його до лісового королівства. Вже за кілька хвилин він летів над зеленими лісами, тримаючи в лапах чарівну стрілку. Коли котик дістався до лісу, він побачив, що все завмерло. Дерева не ворушили гілками, квіти не розкривали свої пелюстки, а птахи застигли просто в повітрі. «Що ж робити?» – запитав Макс у стрілки. «Потрібно знайти годинникове дерево. У ньому зберігається магічне серце, яке регулює час у всьому лісі. Але серце вкрали», – пояснила стрілка. Котик вирушив шукати годинникове дерево. Дорогою він зустрів маленького гнома Тіма. «О, ти шукаєш магічне серце? Його викрав злий часовий троль і сховав у своїй печері», – сказав гном. Тім погодився допомогти котику, і разом вони вирушили до печери троля. Коли друзі дісталися до неї, вони побачили величезного троля, який сидів на скрині. «Як нам забрати серце? Він дуже сильний», – прошепотів Тім. Макс задумався. Потім із рюкзака дістав свої винаходи та створив пастку. Як тільки троль підійшов до пастки, вона затягнула його в міцну мережу. Троль голосно заволав, а друзі швидко відкрили скриню та забрали серце. Повернувшись до годинникового дерева, Макс вставив магічне серце на місце. Стрілка закрутилася, і час у лісі відновився. Дерева знову зашуміли, квіти розквітли, а птахи почали співати. «Ти справжній герой!» – вигукнув Тім. Котик повернувся додому, знаючи, що доброта, кмітливість і його винахідливість здатні змінити світ на краще. З того часу Макса називали не лише винахідником, а й рятівником лісового королівства.